Думаєте, війна — це справа для бідних чи ні?
Справа для всіх жителів України. Для бідних, для багатих, для всіх зараз.
В тому, що хто має гроші, в тому тих немає питань з відкупом від мобілізації, від виїзду з виїздом за кордон, а якщо грошей немає, то ці проблеми вони не вирішуються.
Угу.
50 на 50, але я більше в тому, що, скоріше за все, ну, для бідних, певно.
Це видно зараз з приводу бронювання, наприклад. Його заморозили абсолютно для всіх, але чомусь деяких персон до сих пор продовжують, як то кажуть, тишком-нишком броню ховати від, так скажемо, від мобілізації.
Я не думаю, що це задача для бідних, але через корупцію іноді так стається насправді.
Погано, що богатые типа не думают про бедных. Они думают, как сами откупятся, а бедные хай разбираются сами.
У мене відчим зараз на війні, хоча, ну, він не з бідної сім'ї, він нормально заробляє. І теж, як він розказував, там нема людей, які страждають бідністю. Тобто люди зазвичай йдуть туди, тому що вони хочуть воювати, хочуть захищати країну.